Всім добрий вечір. Я ж почав налаштовувати dokploy і підключав його до GitHub. Чи навпаки, GitHub до dokploy. Коротше, там створюється application в GitHub, і воно підключається і комунікує дуже непогано. Навіщо? Що автоматизувати деплой, що я щось роблю в GitHub, автоматичний, де такий C D C I, грубо кажучи. І, але ще один бенефіт, який сьогодні я зміг ощутити. У мене сьогодні вийшло зранку бистренько накидати це діло. Але були проблеми з білдом докер образа самого додатка. І з цікавого, як сьогодні вийшло попрацювати непогано. Тому що в мене сьогодні автомобіль зламився, стояв біля СТОшки, чекав то черга, то там ще щось, то ще щось. З ноутбуком, коротше, сидіти було прям unreal. Просто нереально <laughs> стояти з ноутбуком. Да. Того з телефона було просто топ. А ще я підключив у мене в телефоні Claude Code, і, оказується, теж їхній Claude Mobile версія. Можна зайти в розділ там, де код, і можна підключитися до свого репозиторія. У них там на серверах буде запускатися Claude Code, там пулити це все діло. Коротше, можна свій GitHub підключити до свого мобільного Claude Code і щось робити. Да, я йому, коротше, довго-довго його мучив, скидав помилки. Да, це от все, що я встигав зробити, скидати помилки з нашого деплоймента, який відбувався. І оце все у такому режимі описував, фіксили, промпти писав, що він там щось підфікшував нормально. І от це все діло. І, коротше, от стільки-то разів пробував, були з різними періодичністю, але в принципі доволі вийшло. Також з телефона от доменчик, писав домени, собі вже накинув. І зараз, да. Єдиний момент, що я тут ще базу не прикрутив. Да, того тут тільки лендінг, грубо кажучи. Але прикручено до скоро базу, там треба і Redis, і Postgres, і ще MinIO Storage для файликів. І, в принципі, воно буде вже задеплоєно і можна буде далі з телефона щось робити. Але прям реально ця штука топчик. Просто топчик. Можна pull request ж. Як я тут щось роблю, воно створює прям pull request тут. Можна попросити, потім, так, извиняюсь, от iPhone Mirroring. Потім я переходив сюди в pull request. Я там іноді дивився pull request, код, що він там зробив, інколи не встигав, мерджив і одразу тестував. Потім переходив я на веб-пейджу dokploy і теж собі залив. І тут в деплойментах е, і спочатку вибираємо сервіс, да, деплойменти всередині, і вже тут О, як воно? Воно що? О, скрол працює. О, да. І тут в деплойментах я дивився і читав помилки. Вони трохи з'їхало, але, в принципі, якщо проскролити, тут можна побачити от ту кнопочку View, там, де кнопочка збоку. І можна цей деплоймент тут кнопочка скопіювати. Я копіював і вставляв свій Claude Code. От там помилка була тут. І от так от я робив. Доволі дуже-дуже непогано. Мені прям сьогодні прям виручало.